Сьогодні я на автомайданчику The Best Auto в пошуках кросовера в районі 12, можливо, до 13 тисяч доларів. Можливо, щось ми тут побачимо цікаве. Гарного всім перегляду. Давайте пройдемося, подивимось. Перед нами Kia Soul 6600. На пошуку авторія на 16 року, батарейка 27 кВт, пробіг 176 тисяч. На авторія її також відносить до кросоверів, хоча тяжко її назвати кросовером, але візуально кліренс чималенький. Хоча ми знаємо, що батарея там є найнижчою точкою, так що по бездоріжжю ви особо нею не поїздите. Але на авторія вона відноситься також до кросоверів. Kia Niro вже другого покоління. Чесно кажучи, вживу я ще їх не бачив, а ось на майданчику The Best Auto є можливість її оглянути. 23 рік, 64 кВт, ціна 25 400. Навіть вона у нас відчинена, можемо побачити салон автівки. Дуже змінився дизайн від попередньої. Ось так вона ззаді виглядає. Невеличкий міський кросовер. Це та тематика, що нам потрібна, що я, в принципі, шукаю. Економний, невеликий міський кросовер. Але не просто ось знайти щось схоже. В бюджет до 13 тисяч можна знайти ось такий Lincoln МК. Він на двохлітровому бензиновому двигуні, на автоматичній коробці. В салоні ці автомобілі націлені на такий преміум. Ну, по дизайну, чесно кажучи, непогано. Але як ж по практичності цей автомобіль, бачимо такі дерев'яні вставки, і це дійсно дерево. По ощупах це не пластик.
Ну, гарно автомобіль виглядає, але я націлений на практичність, на економність в першу чергу. Але як вам ось такий автомобіль? Ford Escape можна побачити також в самому новому кузові з двигуном 2.5 атмосферним, всі його полюбляють. Він у нас 21-го року, 12 місяць, 21 900. Комплектація SEL. Комплектація майже топова. Краще може бути тільки Titanium. В Titanium, напевно, вже є панорама. А в комплектації SEL її немає, але і так автомобіль виглядає пречудово. Вже ось такий моніторчик у нас жидкокристалічний. Знову ж таки, не наш бюджет. Ford Edge. Також досить популярний автомобіль з Америки, їх зазвичай женуть. 2.0 бензин. Комплектація SEL 14900. Я так розумію, це в них EcoBoost іде. Вони ще бувають на 3-літрових, там 3,5 ніби двигунах, який, напевно, більш підходить для цього автомобіля, тому що автомобіль не є легким, не є маленьким. Да, виглядає, звісно, попривабливіше, ніж Escape. Бачимо ось тут такий домофон для відкривання, безключовий доступ. Прикольно автомобіль виглядає, але він завеликий, він не буде економним, він буде споживати літрів 15 бензину, це 100% меншу кількість, мабуть, влізти нереально. Трішки задорого для мене і трішки не так економно, як би хотілося б. А ось його менший брат Ford Escape нам вже підходить по бюджету. Знову ж таки 2,5 атмосферний двигун. Самий у них ходовий, так би мовити, 13 200. Ось цей даний автомобіль. Комплектація SE, трішки нижча, ніж SEL. Маємо такий тканевий салон. Автомат, клімат-контроль однозонний, невеличкий такий екранчик.
Ну, в принципі, нічого особливого, хотілося б в комплектації SEL трішки кращий, але зазвичай вони йдуть в SE. Дуже їх багато саме в SE комплектаціях. Я їх на авторія дуже багато перегортав. Бачимо, тут камера заднього виду. Шкода, що нема парктроніків. Я, чесно кажучи, надаю вам більше перевагу парктронікам, ніж камері. Мені з ними легше паркуватися. Не знаю, як вам, напишіть в коментах. 13 200 цей автомобіль, можна їх шукати в бюджеті 12, навіть 11 500. Вони вже починаються, навіть їх і за 10 продають, вже дивлячись, який стан. Я думаю, що за 13-12 тисяч можна знайти непоганий варіант. Також свою увагу заслуговує Колеос, 13 рік, 2,0 дизель, 11 900. Це вже у нас європейць, безключовий доступ в чорному гарному кольорі. Ось така у нас шкіряне сидіння. Тут уже двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп. Ось така більша вже мультимедіа, ніж у Escape. В принципі, по наповненню автомобіль буде багатший, по комплектаціям от ззаді вже є і парктроніки, і камера заднього виду. Оце, я рахую, особливо для дівчат. Таким автомобілем набагато зручніше паркуватися. Але про двигуни і коробки треба почитати, нічого я особливого і корисного, на жаль, не повідомлю. Ну, цікаві автомобілі, непогані, в принципі. Jeep Cherokee. Цікавий також варіант. Але бачимо 3,2 тут бензин, 17 рік, ціна 14 800. Їх можна шукати на 2,4 літрових бензинових двигунах. Ну, вони більш такі популярні. І також можна ввійти в суму приблизно 13 тисяч доларів. Нічого такого особливого не бачимо. Ми в даній комплектації бачимо звичайний кондиціонер. Чесно кажучи, на ощуп мені тканина більш подобається, ніж шкіра. Не знаю, як вам, а я шкіру не дуже полюбляю. Мені подобаються ось такі звичайні тряпчані сидіння. Автомобіль виглядає гарно.
Рухаємося далі. Nissan Rogue. Також вони бувають за 12-13 тисяч. У них 2,5 бензиновий двигунчик. Даний автомобіль 14900 у нас, комплектація SV. Ага, він 19-го року. Такий хороший рік у нього, тому і ціна до 15 тисяч. Вони бувають трішки старіших років. Вони бувають трішки старіших років. Вони йдуть зазвичай на варіаторі. В принципі, ці варіатори ходять, все нормально. Вони бувають в різних комплектаціях, і від комплектації, від пробігу, від року залежать їхні ціни. Але за 12-13 також можна ось такий варіант розглядати. Сородич Escape, це у нас Ford Kuga на дизельному двигуні, 17 рік, 17 тисяч, 2.0 дизельок. Вони зазвичай йдуть якісніші, ніж Escape. Все-таки Європа, але вони зазвичай з більшими пробігами йдуть, ніж Escape. А так автомобіль виглядає пристойно. Nissan Qashqai, хто не бачив вже його в самій останній, напевне, морді. Якщо я не помиляюся, поправте мене, 17 рік, 1,6 дизельок, 20 900 доларів. 114 пробігу заявляють. Цікаво перевірити, підтвердити це. Ну, зовсім інший, схожий спереду вже він на Рога, так, можна спутати. Але це у нас Qashqai. Subaru Crosstrek. Ось такий компактний кросовер мені дуже імпонує, чесно кажучи, і по зовнішності. Підігрів шкіра, мертві зони. 13 200 ціна, 16 рік, 2.0 бензин на автоматичній коробці. В принципі, дуже легкі двері, до речі. Ось відкриваю в порівнянні з деякими автівками. Така цікава шкіра. Плюс перевагою автомайданчиків є те, що ви можете зайти собі, подивитися автомобіль, відчинити, відчути якість матеріалів, тому що Дивлячись оголошення, того всього, на жаль, не відчувається. Є ось тут докаточка, такий середніх розмірів багажник. Непоганий автомобіль. Треба почитати про їхні двигуни. В принципі, немає він бути такий геть зажерливим. Ну, 2.0 бензин, нічого особливого. BMW X1 свіжіших вже років. 17 900 ціна, 18 рік, 2.0 бензин, повний привід. Не наш бюджет. Розглядав я попередньо X3 12-13 року, також з 2-літровим бензиновим двигуном, але треба готуватися до розходу в 15 літрів. Двигун не є сильно простим. Якщо доглядати, в принципі, все нормально буде. І BMW то є BMW. Я раніше загорівся от X3 саме, не цим X1, а взагалі просто. Але щось потім перегорів, тому що розхід 15 літрів бензину великувато. Mazda CX-5 завоювала вона свою популярність на ринку. 2,5 бензиновий двигун, 19 тисяч доларів її ціна. 7 місць, якщо я не правильно читаю табличку, 2020 року випуску даний автомобіль. Audi Q5 вже рестайл, треба дивитись на те, звертати увагу, тому що до реста, до 12 року кажуть, що вони досить сильно ці 2.0 бензинові двигуни беруть мастило, а ось після ресту вже цю проблему в якійсь мірі вирішили. Ой, гарно виглядає всередині цей автомобіль. Відразу по матеріалам відчувається преміальність даного авто. Як зачиняються двері, але якось занадто вже туго, чесно кажучи. Такі автівки 12 років, вже рестові, попадаються за 12-13 тисяч доларів, але це не з ринку. І їх дуже ризиковано брати. Ціна даної автівки 14 800 і 208 тисяч пробігу. На жаль, без ціни. У нас Ford Escape, також самих свіжіших років, ну, останні якби модифікації можете Запам'ятати його VIN номер. На жаль, немає ціни, треба запитувати, він у нас гібридний. До речі, цей автомобіль можете побачити, як виглядає комплектація Titanium. Тут такі псевдодерев'яні вставки. Я так розумію, вже з вентиляцією сидіння. Підігрів керма ми бачимо. Ось вентиляція сидінь, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось такий гарненький екранчик. Це все у нас непогано так під дерево. Ну, приємні кольори, насправді, не знаю, як камера передає, але ось поєднання такого молочного, да, кофейного кольору з чорним мені імпонує. Шайба переключання автоматичної коробки, мультикермо і так далі. Нова машина є нова машина. Знаєте, заглядаєш вже ніби і в Escape, а от виглядає він досить-досить непогано. Маємо такий підлокітник ззаді для зручності. Комплектація Titanium. Побачив я здалеку компаса свіжіших років, 14 тисяч. Його ціна, це мене досить радує. 2,4 бензиновий двигун 2018 року, він 127 тисяч пробігу. Хотів я побачити ці автомобілі. Можна їх, значить, пригнати і в ціну 13 тисяч доларів. Я думаю, це цілком реально. Просто це треба самому зайнятися цією справою. А так, сів я трошки посидіти в цьому автомобілі. Дивіться, як ходить цей підлокітник. О, до речі, він їздить навіть. Хотів я подивитися на матеріали. Я знаю, що це один із бюджетних у нас автомобілів, саме марки Jeep, я маю на увазі його лінійки. Але в таких роках, бачите, може бути така ціна. Кому потрібен свіжий автомобіль гарних років і в районі 13 тисяч, можете звернути увагу саме на компаса. Ну так, дешевизна відразу, якби Відчувається, але, знаєте, краще, можливо, й дешевші матеріали, хто не сильно любить. Ну, в принципі, сидиш високо, місця над головою вистачає, місця, в принципі, вистачає. Цілком комфортний автомобіль і свіженьких років. Свіженьких років в районі, ну, цей екземпляр 14 тисяч. Я ж кажу, можна щось підшукати і краще. В принципі, можна розглядати Jeep Compass. Здивував мене багажник в компасі. Я думав, він буде набагато меншим. Я думав, він буде набагато меншим. Якось тут місця знизу замалувато. Люди ж наші газ люблять ставити. А на ці двигуни, якщо я не помиляюсь, газова установка має ставитися на 2,4 цей бензин. Ну, багажник мене порадував, чесно кажучи. Не такі вже й погані ці компаси. Не можна взяти не до уваги Тігуана. Вони бувають різних років. 2.0 зазвичай у них бензиновий двигун, 9600 даний автомобіль. Простенька комплектація, бачимо, даної автівки. Ось така тканина, звичайне кермо, зовсім зовсім з такого дешевого матеріалу. Автоматична коробка передач, звичайний кондиціонер, ось така майже магнітолка. На жаль, на них газ не ставиться, не бажано, тому що тут прямий вприск. Не буду я сильно вдаватися в технічну, якби це, тому що я не сильний в тому, але наскільки я знаю, газ сюди бажано не ставити. І тому автівка також не є сильно економною. До 14 літрів у вас буде розхід бензину, що є досить багато, я рахую. Приємніше, коли газ ставиться, так? От візьмемо компаса. Тут 2,4 двигун бензиновий, на них простіше ставиться газ, і це роблять. Хоча також двигун не є простим для установки газу, але принаймні, наскільки я знаю, поправте мене, на нього простіше ставити газову установку, ніж на Tiguan. Kia Sportage. Хотілося б, щоб цей автомобіль коштував 13 тисяч, але ні, 17 700, 19 рік, 1,6 на автоматі. Цікаво, 1,6 тут. Тут є і бензинові, і дизельні. Думаю, що це все-таки дизельок.
Гарний автомобіль. Чесно кажучи, до кінця не розумів, як вони взагалі, але відкриючи салон і вживу, коли бачиш автомобіль, є навіть підігрів задніх сидінь, бачимо цієї комплектації. Вживу автомобіль сприймається досить позитивно. Але і ціна, відповідно, так, такої автівки. Ну що ж, був такий невеличкий огляд кросоверів. На жаль, для себе я, в принципі, нічого цікавого не побачив, хоча позаглядав в нові ескейпи. Є тут така можливість, то й не все вже і так і сумно для мого досвіду. Надіюся, ролик був більш-менш інформативний. Повторюся, шукаю економний, такий багатофункціональний на автоматичній коробці. Головне на автоматичній коробці кросовер, переважно, який буде рухатись по місту. Можливо, щось підскажете. Хочеться, щоб він був і економним, і практичним, виконував багато задач. Ну, головне, я ж кажу, економія, не сильно великий, середніх розмірів. От підходить Компас, підходить Tiguan, підходить навіть X3 BMW, але от великі розходи палива в районі 15 літрів, то для мене є забагато. Можливо, якісь гібридні варіанти потрібно розглядати, таке як Peugeot 3008 на 2.0 дизелі з гібридною установкою. Можна такий варіант розглядати в районі 12-13 тисяч. На жаль, їх тут немає на майданчику. А так, надіюсь, відео вам, надіюсь, що сподобалось. Ставте, пишіть коменти. Буду радий почитати, відгукнутися. Цікаво, що на рахунок цього думають інші люди. До нових зустрічей.